двадцять дев'яте липня. Вівторок. Ангел з книги Об'явлення. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. Об'явлення вісімнадцять один. Пророцтва з вісімнадцятого розділу книги Об'явлення скоро здійсняться. Під час проголошення вістки третього ангела з'явиться інший ангел, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. Господній Дух буде так щедро благословляти посвячених Богові людей, що з вуст чоловіків, жінок і дітей линутимуть хвала і подяка, наповнюючи землю пізнанням Бога та його неперевершеної слави, як вода наповнює море. Коли пролунає вістка третього ангела, тоді ті, хто від початку до кінця залишався твердим у своїй надії, пильнуватимуть. Під час гучного заклику церква, підбадьорена передбачливим втручанням звеличеного Господа, поширюватиме вістку про спасіння з такою силою, що світло зіллється на кожне місто і село. Земля наповниться пізнанням Євангелія. Відновлювальний дух Господній увінчає активних Божих працівників таким величезним успіхом, що всюди засяє світло істини для теперішнього часу. У цей період відбудеться низка подій, які засвідчать, що Бог є господарем становища. Істина буде проголошена ясно і безпомилково. Як Божий народ, ми, під керівництвом Святого Духа, повинні підготувати дорогу Господові. Євангеліє має бути представлене в усій його чистоті. Потік живої води повинен розширюватися і поглиблюватися. На всіх полях, близьких і далеких, люди будуть покликані від плуга і буденних діл, які нині цілком захопили розум, та здобудуть знання від досвідчених наставників. Навчившись плідно працювати, вони звіщатимуть істину в силі. Завдяки чудовому втручанню божественного провидіння вдасться подолати неймовірні труднощі. Мешканці землі почують і зрозуміють вістку, яка так багато означає для них. Люди пізнають, що таке істина. Робота просуватиметься далі, доки вся земля не почує перестороги. І тільки тоді настане кінець.